Так, обзиваємо нашу кампанію і нажимаємо «Створити». <clears throat> Після цього переходимо в наш рекламний кабінет, перезавантажуємо сторінку. І ось отут відразу вже в розділі кампанії ми бачимо назву нашої кампанії. Я вам рекомендую спочатку її зупинити, тому що ми з вами будемо ще підправляти деякі налаштування, і потім включити, ну, щоб процес навчання не пішов раніше, ніж потрібно. Перше, що ми робимо, це обов'язково йдемо в блок, ось, який називається «Інші налаштування», але вони дуже важливі. Зазвичай рекламні кампанії, які створюються з мерчант-центру, вони створюються на всі країни, на всі території. Тому уважно обирайте географію, де ви будете показуватися. Якщо потрібно, задавайте області, регіони, штати, можна навіть радіуси задати, щоб ви розуміли. Ось, наприклад, якщо я зараз... Зараз знайду. Ми щас так напишемо зараз. Ось, include, бачите, 20 миль. А якщо я хочу не милі, а кілометри, можу налаштувати мінімальний радіус 1 кілометр. Бачите? Ось, тобто пограйтеся з вашою географією, як вам буде зручно. В ось цих налаштуваннях опції Location треба вибирати Presence, якщо ви хочете, щоб жорстко в якійсь певній локації ви показували рекламу. Зберігаємо. Щодо мов, дивіться, для України не принципово, можна залишити всі мови, ну, тому що так зараз склалося, що люди кочують з різних країн, заїжджають, виїжджають, вони вже дійсно говорять різними мовами: польською, німецькою, французькою, дуже багато мов. Тому навіть якщо ви залишите всі мови, це не буде помилкою.